Зараз з нами на зв'язку Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України. Пане Євгенію, доброї ночі вам, чи, можливо, вже доброго ранку. Дякуємо, що з нами.
Наші вітання.
Доброго ранку.
На превеликий жаль, не дає нам спокою Росія, так і дві останні ночі були неспокійними практично по всій території країни. Якщо подивитися на Київ та Київщину, цієї ночі було збито над столицею двадцять шахедів. Пане Євгенії, насправді ці дні вони були вражаючі. Такі подарунки відправляли нам росіяни, да й писали там на шахедах з Новим роком. Розкажіть, будь ласка, алгоритм виявлення, оцінки пошкоджень майна. Я не кажу про людські жертви, це безцінно для нас, на превеликий жаль, і тут Росія не зможе нам компенсувати ці втрати. А щодо матеріальних, чи є в нас напрацьований алгоритм, як потім будемо з Росії збирати своє, забирати матеріальну компенсацію?
Росіяни хотіли в черговий безпосередньо в новорічну ніч вдарити по критичній інфраструктурі і об'єктах, де мешкають мирні жителі України. І зробити це не лише ракетами, але й боєприпасами. І, як ви вже зазначили, задля досягнення своєї мети в новорічну ніч було випущено терористами аж цілих сорок п'ять безпілотників. Слава нашим протиповітряним силам, і всі до одного повітряні цілі були знешкоджені, жодна людина не постраждала. Не досягши своєї цілі сорока п'ятьма безпілотниками, <coughs> зранку першого січня росіяни запустили ще близько тридцяти дронів, і деякі, на жаль, з них влучили в об'єкти критичної інфраструктури, було також пошкоджено адміністративну будівлю і окремі помешкання мирних е- жителів України. І, на превеликий жаль, є навіть одна жертва. Хочу сказати, що Національна поліція фіксує всі ці злочини, е- збирає ретельно докази, і ми готуємось для того, щоб притягувати до відповідальності російських терористів не лише в рамках національної юрисдикції, але й в рамках усіх інструментів, які надається нам міжнародною юрисдикцією.
Пане Євгенію, скажіть, а скільки порушень було зафіксовано з боку українців, які недалекоглядно і цинічно там салюти запускали, комендантську годину по-іншому якось теж порушували?
А в цілому можна сказати, що новорічні свята минули спокійно і не було зафіксовано якихось масових порушень громадського порядку. А можна сказати, що більшість населення України поставилась по-дорослому до святкувань і з розумінням сприйняли ті обмеження, які були визначені військовими адміністраціями. Поліція Києва, наприклад, затримала чоловіка, який все ж таки додумався в новорічну ніч запускати салюти, і він знехтував забороною використання піротехнічних виробів під час дії воєнного стану. І, вдумайтесь, це відбувалося саме в ті години, коли над Києвом літали реальні дрони. І тепер за такі феєрверки людині може загрожувати до п'яти років обмеження волі. Те ж саме, повторюся, надзвичайних подій, про які варто було б згадувати на національному рівні, слава Богу, не відбулося, принаймні за минулу добу. Що сталося за цю ніч, ми дізнаємось буквально за годинку.
А з приводу того жартівника, який запускав салюти, чи вдалося вам дізнатися, що спало йому на думку і чому він вирішив у військовий період, в напружений період запускати салюти просто в себе в дворі?
Слідство, безумовно, встановить всі обставини, його вже затримано прямо в новорічну ніч, і сьогодні йому буде обиратись запобіжний захід.
Ви знаєте, я читала соціальні мережі після того, як українці відмовилися від феєрверків і салютів у, в новорічну ніч. І переважна більшість писали про те, що, можливо, вони нам і не потрібні будуть після перемоги, тому що вибухів ми насправді наслухалися вже дуже багато. Як вважаєте, наскільки це слушна рекомендація і чи можна буде її втілити після того, як Україна переможе в цій війні?
Я думаю, що буде переосмислено нами після цієї перемоги, яку нам ще потрібно здобути. І ми йдемо до цього крок за кроком. І я більш ніж впевнений, що той, хто дійсно мав відношення до війни, той, хто чув реальні вибухи, той, хто, не дай Боже, втратив когось, він зовсім по-іншому буде ставитись і до феєрверків, і взагалі до закону.
Пане Євгенію, скажіть, будь ласка, яка ситуація на фронті і прифронтових регіонах, де, знову ж таки, Національна, Національна гвардія, зокрема, допомагає забезпечувати правопорядок і безпосередньо перебуває на полі бою і воює з противником?
На фронті на всіх напрямках на цьому, на цей момент досить гаряче, і Національна поліція отримує інформацію про обстріли постійно. Наприклад, лише тридцять першого грудня до поліції надійшла інформація про обстріли сорока шести населених пунктів. І це, наголошую, значно більш високі показники, ніж зазвичай. Тобто можна зробити висновок, що російські терористи свідомо готувались до привітань українців ракетним обстрілом. Фіксуємо обстріли в Чернігівській області. Там, наприклад, першого числа було сім обстрілів, в Сумської області три обстріли, Харківщину обстріляли двадцять разів, Дніпропетровщина тричі під вогнем, Донеччина стабільно залишається під російським вогнем. І першого січня було враження приватних будинків, критичної інфраструктури.
Так само тривають активні бойові дії на Херсонщині, де ми отримали дані про аж п'ятдесят п'ять обстрілів, які були здійснені протягом першого січня. Запоріжжя, Миколаїв так само, на жаль, під обстрілами.
Пане Євгене, війна ще триває, але нам вже треба думати про те, як розчищати нашу територію від тих снарядів, вибухових пристроїв, якими так рясно Росія посипає Україну. Що ми вже зможемо зробити в двадцять третьому році, зокрема на деокупованих територіях? З чого почнемо розмінування? В яких регіонах вже можна це робити?
Звичайно, ми вже набули такий безцінний досвід гуманітарного розмінування під час звільнення територій. І хочу наголосити, що цей досвід нам досить дорого. Фактично кожного тижня ми втрачаємо наших кращих піротехніків Де Ес Ен Ес або вибухотехніків Національної поліції. І, безумовно, з урахуванням постійних обстрілів, як це, наприклад, відбувається на Херсонщині, цей процес може бути дещо більш тривалим, ніж хотілося б. Тим не менш, ми докладаємо максимум зусиль, щоб очищати територію. Насамперед йдеться про критичну інфраструктуру, і робимо це, ризикуючи, як я вже зазначив, власним життям. На Херсонщині зазвичай за добу обстежують близько трьох-п'яти гектарів території і виявляють, знешкоджують декілька десятків одиниць вибухотехнічних, вибухонебезпечних, перепрошую, предметів. З початку війни, хочу наголосити, було обстежено територію Херсонщини понад дев'ятсот дев'яносто гектарів і виявлено і знешкоджено майже дванадцять тисяч вибухонебезпечних предметів. І щоб на кожному з напрямків швидкість гуманітарного розмінування лише зростала, керівництво і Міністерства внутрішніх справ, і уряду робить все для того, щоб збільшити кількість піротехніків. Зокрема, відповідно до останнього рішення уряду, планується збільшити кількість піротехніків Де Ес Ен Ес на п'ятсот осіб. І, і так само ми працюємо спільно з Міністерством закордонних справ, урядом і, користуючись підтримкою президента, розраховуємо на міжнародну підтримку. Насамперед йдеться про постачання нам машин для розмінування, які не лише здійснюють гуманітарне розмінування, але й насамперед забезпечують безпеку наших піротехніків. Всього з початку вторгнення, хочу наголосити, піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес по Україні виявлено, вилучено і знешкоджено понад триста п'ятнадцять тисяч вибухонебезпечних предметів і обстежили територію сімдесят сім тисяч гектарів. Це приблизно територія України.
Спасибі. Дякуємо, пане Євгенію.